Якщо ви працюєте постійно за комп'ютером і ввечері у вас уже накопичується біль, напруга в трапеціях, в плечах, біль в шиї, в голові, може навіть піднімається тиск, то зараз показую вам дуже класні лайфхаки і легкі вправи та самомасаж, який допоможе прибрати цей дискомфорт. З вами Артем Кобзін, я реабілітолог в місті Києві, і показую вам, як позбутися від напруги в шийному відділі хребта. Отже, насправді навіть обладнання вам не потрібно для цього. Ви можете робити самомасаж спочатку своїми руками або використовувати простий м'ячик. Це у мене спеціальний, але це може бути тенісний. Інколи навіть можна купити простий м'ячик в якомусь спортивному магазині, або навіть інколи купляють в магазині для тварин, там є м'ячики для собачок. Да? Вони достатньо пружні, це хороші м'ячики, вони недорогі. Але от можна використовувати такі. Значить, саме головне — це розслабити оцю мускулатуру під потилицею. І для цього ми використовуємо оцей м'яч. Робимо таким чином. Прокатуємо круговими рухами. І при цьому голова трошки відхилена в сторону і вниз. Ведемо від центра до периферії. І потім знов до центру і до периферії. Відповідно, 1-2 хвилини на одну сторону, потім обов'язково на іншу. Після цього виконуємо рухи, які допоможуть зменшити навіть артеріальний тиск, покращити самопочуття в м'язах шиї і прибрати головний біль. Для цього нам потрібно покращити кровообіг в зоні шиї і відтік крові від голови. Беремо руки рівною долонею, оцими частинами, ребрами долоні. Тепер вкладаємо їх сюди і такими рухами поступово ведемо вниз. Якби гладимо, да? Але при цьому трошки я стискаю. І роблю 10 разів, коли голова у мене при цьому повторює цей рух, якби назад. Отак 10 разів. І потім навпаки, я руками роблю так само, але головою навпаки вниз теж 10 разів. Якщо вам це подобається, цей рух, то можна і більше, ніж 10. Ну, 10 це як приклад. Далі можна трошки підтиснути і поробити повороти. Тобто я підтискаю, стискаю в центр і роблю ліворуч, праворуч. Можу пересовувати, тобто декілька рухів тут, потім трошки нижче, потім ще.
І в самому низу. Так, є. І тепер беремо просто звичайну пляшечку. Бажано, щоб вона була рівна, без всяких вигинів. Лягаємо таким чином на ліжко або на підлогу навіть. Підкладаємо так само під потилицю. І тепер можна просто полежати посередині. Пляшечка у нас посередині. Да? Потім я повертаю голову, полежав отак. Потім в іншу сторону. Потім роблю повільні повороти. Лежати можна там по одній-дві хвилини і повороти. По 10 поворотів в кожну сторону. Потім можна поставити трошки вище і робити такі нахили. І потім останнє – це притискати пляшечку до підлоги. Тобто я голову не піднімаю, я просто розслабив, а потім притискаю. М'язи при цьому отримують такий тиск, потім розслабляються. Знову притискаю, якби роблю рух назад. Потім боком притиснув і відпустив. Притиснув і відпустив. По 8-10 притискань на кожну сторону. Відповідно, на іншу сторону так само. Це займає буквально 5 хвилин. І я впевнений, що це покращить ваш тиск, прибере біль і покращить загальне самопочуття. Але, скоріше за все, вам потрібна індивідуальна програма для конкретно вашого випадку і вашого діагнозу. Тому звертайтесь до мене, я займаюся онлайн-консультаціями і розробкою програм онлайн, а також веду живий прийом в Києві. Всі реквізити і контакти ви зможете знайти в описі під цим відео. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пробуйте ці вправи. Потім напишете про ваші враження. І до зустрічі в нових відео. Пока!